Незахищена інформація. Сепаратистський сайт оприлюднив базу даних акредитованих в АТО журналістів українських і іноземних ЗМІ. У відкритому доступі перелік із семи десятків сторінок з'явився напередодні. Ресурс, на якому його виклали, пов'язаний із самопроголошеною Л Н Р. Хоча володіти цими даними мали б винятково Служба безпеки України і Міністерство оборони. Телеканал один плюс один вже офіційно звернувся до відомств з проханням роз'яснити, за яких обставин стався витік інформації, який становить пряму загрозу безпеці наших колег.
Понад сімдесят сторінок інформації, ім'я, посада, місце роботи, у більшості випадків номер мобільного, перелік журналістів, операторів, редакторів, водіїв українських та іноземних ЗМІ, акредитованих у зону антитерористичної операції ще у перший рік її проведення, у відкритому доступі на інтернет-сайті, який курує самопроголошена Л Н Р.
Я побачив цей список, і в мене перше питання, ну, вибачте, якого біса? В мене обурення і запитання, як такий шалений список журналістів потрапив у мережу? Такий список е, має лише Генеральний штаб і С Б У, яке нас же акредитовує у зону АТО.
Витік чи злам бази даних – питання, на яке за добу поки що ніхто не відповів. Між тим, станом на жовтень чотирнадцятого року акредитація журналістів до зони АТО в Україні проходила тільки через С Б У із повним пакетом інформації. Чи безпечно такому об'єму особистих даних у стінах Служби безпеки тут давати інтерв'ю на цю тему сьогодні відмовилися. Замість відповіді написали два рядки у соціальній мережі. Ось ця лаконічна відписка.
С Б У не оприлюднювала жодних списків журналістів, акредитованих в район АТО. Це фейк.
Я подаю не тільки е, посаду і прізвище, ім'я і мобільний номер телефону. Це і номер, серія паспорту, ким видана, підпис людини, фотографія її. Ну,
Ти продивилася цей список, справді наші колеги, яких ти акредитовувала?
так.
Інформація, яку С Б У поки що нехтує коментувати, становить пряму загрозу безпеці журналістів, стверджують експерти.
Ризикованість розголошення контактів журналістів, особливо телефонів, тобто персональних даних, пов'язана також з тим, що журналісти можуть бути об'єктом для нападів, об'єктом для переслідування.
Телеканал один плюс один офіційно звернувся до Ради нацбезпеки і оборони, Служби безпеки країни та Міністерства оборони з вимогою надати пояснення щодо обставин витоку даних. Надвечір відповісти на питання згодилися в оборонному відомстві.
На теперішній час ми повністю виключаємо можливість викрадення, наприклад, цієї інформації з ресурсів Міністерства оборони по тій простій причині, що ми просто не ведемо подібної статистики. Починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, цілком можливо, що ну, просто можна було зібрати докупи ці Ці відомості якось викласти. Я не думаю, що з якогось ресурсу вони були, могли бути викрадені.
Ефект дежавю. Кілька тижнів тому прогримів інший перелік представників ЗМІ, акредитованих в Д Н Р та Л Н Р. Його виклав український сайт «Миротворець». Тоді інформація про журналістів викликала неабияке обурення, в тому числі на Заході. Реакція на помсту ще не прозвучала.
Наши специалисты по кибербезопасности должны расследовать такое преступление.
Тобто ви не відкидаєте, що ця інформація могла взятися з бази С Б У?
Я не исключаю, что эта информация могла быть утечкой из какой-то баз данных в Украине, но нужно разбираться.
Відповіді на свої питання чекатиме і телеканал один плюс один. Людмила Бадалян, Наталя Ярмола, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.